Ось цю всю тирсу я <clears throat> змітаю з дошки. Все одно вона залишається. Дошка має бути чиста від тирси. Тут ще не шкурено. Тут пошкурено, а тут ні. Зараз. Ну, хочу вам сказати, що в мої обов'язки входять не тільки техніка, мототехніка, ну, все це. Входить ще в мої обов'язки по хаті. Каналізація. Це важливе дуже. Потім вода, вода гаряча, холодна, котел, тепла підлога в хаті. Ну, все, що пов'язано з комфортом в хаті, це за мною. Дружина, в неї теж обов'язки, теж багато їх. Вона шиє гарно, вона дуже, дуже смачно готує їжу. Вона взагалі вміє все, все робити. Дуже, дуже мудра жінка. Все знає, як і що робити. Але ж в неї наготовлює для мене там всяку їжу, всякі смаколики.
Щоб я хоч не сидів голодним. Ну таке, я голодним не сиджу, не сиджу, бо вона за всім дивиться, щоб чоловік її був ситий, як паук. <laughs> Боже, вона так смачно готує, що я їм, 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 їм. Але ж почав трошки менше їсти, бо бачу, що набираю живота. Не хочу. Ах, на. Іди звідси. Не хочу набирати живота. <laughs> Тобто зайвий кілограм. Отак. Ось прийшла Леся. Щось в неї голова болить з самого ранку сьогодні. Не знаю, що це. Чи це такий тиск, чи ще щось таке, що непонятно. Чи може, не дай Бог, захворіла.
Всім привіт. Сьогодні день такий, мабуть. Мабуть, такі бурі.
Може, і бурі, хто знає.
Люся, на тебе тиска.
А да тікай звідти. Не знаю. У неї сьогодні вихідний тако. Взяла собі вихідний, нічого не робити. Я їй сказав тако, лясь і нічого не роби. Да?
Я цілий день за машинкою.
Ні, ну це вже твої власні справи. Я тобі казав, лясь і нічого не роби.
За машинкою це не робити.
Да, ну таке.
Каже, не хочеш, якщо в житті нічого не хочеш робити, займись тим, що ти любиш. То саме і мені. Якщо я шию, то це
Ох.
яку я люблю.
Да-да.
Це не робота, це моє хобі.
Це...
Так, я йду гріти обід.
М?
Йду гріти обід.
Іди грій, скажеш, я підійду. Так я вам казав, друзі, зараз Леся приготує мене щось їсти, і я буду об'їдатися. Вона дуже смачно готує. А борщ який у неї, боже, боже, що б ви знали. Такий смачний. Вона робить постійно борщову Заправку, закриваю в банки півлітрові чи 700 грамові. А потім, коли борщик, м'ясо зварила, борщову заправку взяла, цибулі піджарила, там всякої всячини. Туди така смакота. Я в шоці. Вона щось знає про цю їжу готувати. Ось так. Очистили від цього всього. Зараз будемо її <clears throat> ще з цими ще три. Там є шість, тобто шість штук. Ось скільки я начистив вже. Якщо бачите, бачите. Да. Ось тільки я начистив, бачите. Оце. І два оцих. І два оцих стовпчики. Все, далі працюємо. Ох. Зараз їх почищу. Потім треба поперечини такі з того горбуля вирізати, поскладати їх. І шар за шаром треба, один шар досок, помазав їх. Потім шар, знову шар, переложив їх знову поперек такими планками, щоб воно впиталося гарно. Потім вони підуть в діло.
То, що вони трохи поміняли колір, та це байдуже, вони пофарбуються, та й не будеш бачити навіть, де поміняла колір дошка. Да. Пора міняти. Бачу, що погано знімає. Зараз я поміняю. Ну ось, я взяв 40. R40. То було перше, що я робив R60, бо хотів вже її допрацювати, щоб вона це. А це R40. Почистити її всередині. Нема часу зараз. Гребе добряче. R40 сама, сама крупна. Бо фракція, коли йде на збільшення, це вона йде на мілкіше вона йде. Коли R50, R60, R70. Вона, я не пам'ятаю, мабуть, що вона не має, вона має бути через дві позиції. Тобто 40, 60. Я щось не пам'ятаю, що було 70. 60, 80, 100, 120, 140 і так далі.
40 сама, сама крупна. 20 я теж не бачив фракції. Ніколи. Може, вона і є десь, не знаю, в природі, але ж у мене її ніколи не було. Зараз пройдемось. Зразу перейдемо на бока, щоб вже не вертатися до боків. Це треба замести, зняти цю тирсу. Вона мокра, бо коли на сільмашні її ці розпилюють на пилорамі, яка різниця. Там така ленточна пила. І коли пиляє ця ленточна пила, вона змочується водою і якимось миючим, щоб скользило. Ну, хто дає миюче, хто ні. Таке. Але змочувати її треба, бо охолоджується вона трошки. Що, вже їсти? Чули, да? Все, покидаю вас. Їсти. Суп гороховий. Що? З копченими ребрами, чули? Отаке меню. Зараз наїмося.
Добре. Іду на обід. Шановні глядачі, маю щось поїсти, бо людина не може працювати голодна. Ну ось, друзі, це останні дошки. <clears throat> Зараз я позмітаю і буду їх так само шліфувати. Бачите, скільки тирси. Перед обробкою бажано їх почистити від тирси. Помазати їх від шкідників. Там хто що має. У мене є, але ж я не буду. Я буду зразу мастилом мазати, бо коли мастилом мажеш, волога не виходить з дошок. Вона так сохне, сохне рівно. Вона не крутить і не лопає. Лопає потім. Ну, люба дошка лопає. У мене стоять там, де дрова, цей ровник у мене там. Там такі стовпчики 100 на 100 і на 2,5 метри. От, ось вони спочатку не лопали. Я їх промазав мастилом, все добре. А потім вони полопали. Але вони були промазані до встановлення на місці їх туди. Їх не покрутило зовсім. Рівнесенькі були, гарні. Так само і поперечини там, відкоси так само. Все було промазано, а потім встановлено на місце. Що мав шліфувати, шліфував. Да, трошки тяжко, довго, але надійно. Робиш один раз, а не потім ще раз переробляти.
І той дровник, що я зробив, він дуже міцний. Там все тільки з дерева. Мається на увазі, що стовпи, відкоси, балки. Металу нема. Там є метал в кінці, там, де вікно. Там інакше не можна було нічого зробити, тільки метал поставити. Закладні на ці стовпчики дерев'яні я варив, що внизу тримають стовпчик. Так що отак. Обробляв їх гарно. Два болти стягував. І стовпчик не касається цього бетону, він не мокне. Ну, що там дощ падає, це таке. На нього трошечки там навіть не завжди падає на нього дощ, на ті стовпчики. Ось, <clears throat> шановні друзі, панове, остання дошечка. І все. Потім будемо працювати з оливою. Промазувати ці стовпчики будуть чорні, а ці будуть дошки прозорі. Будуть вони сохнути. Я їх десь покладу, щоб вони сохли. Та й на цьому. А потім підуть вони в діло. Ось так. Зараз ми заметаємо тут. Потім, коли закінчимо, треба здувати все повітрям. Ось так. Буде чистенько. Так, нам шліфувальна машина більш не понадобиться, вона не знадобиться. Щось я трошки на російську переходжу. Жах.
Так, можна її, мабуть, почистити вже. Метабу, да. Зараз спробую я її почистити повітрям, компресором. <clears throat> Але як вийде, я ще не знаю. Зараз набереться тиск. Набереться тиск, а потім будемо дути. Що не буде. Окей. Ось так. Все, зараз її на штатне місце. Ще тут треба видути.
За всім треба слідкувати, за любою технікою. Якщо воно обслужене, то воно і буде працювати. Якщо попрацював, кинув, а, і так сойдёт, каже. Ні, ні. Так не піде. Треба, щоб воно було чисте. Ну, от. Майже все.